Отже, години прийому є з вісім тридцять до тринадцять нуль нуль. Вівторок, п'ятниця.
Ви б ще зняли на камеру, щоб люди сказали, за чим вони тут стоять.
Отже, сьогодні є, маємо двадцять перше квітня, зібралось дуже багато людей з питаннями до пана мера Василя Юрійовича Поповича. Але пан Василь Юрійович Попович ганебно втік, сказав, що буде займатися питанням роботів біля школи. В кінцевому результаті він, як ми, громада побачила, звертався в поліклініку, вже робив кардіограму, можливо, піде на лікарняне. Але повідом, коли я звертався до секретаря, щоб видзвонили, сказав він, що буде відповідно мер за декілька хвилин. Як бачимо, мера немає. Отже, як бачите, кожен звернувся зі своїм питанням.
А?
Вставайте тут.
Що?
Якщо може, розкажіть, будь ласка, коротенько, які питання хто мав до пана мера.
Я їду в той
У мене таке питання, я е,
Та почекайте.
Не маю часу, бо я в там син машину Не сильно.
е, давала запит двадцять п'ятого нуль третього п'ятнадцятого року, е, і до цього часу в мене немає відповіді.
Немає відповіді, так? Ви інформаційний запит давали.
Так, інформаційно.
А як ваше прізвище, ім'я по батькові?
Чайковська Дар'я Григорівна, село Малі Підліски, вулиця Підліська.
Хто ще має можливість, бажання додати, з яким питанням звертались сьогодні?
Зверталися до нашого шановного мера з таким питанням. Писали з чоловіком, так як він воював в зоні АТО ще першого грудня. Ну, так як мають атовцям виділяти землі тут і навіть не зареєстрували. Я звернулася другого березня.
Ви письмово звертались, так?
Ні, не письмово. Я прийшла другого березня вияснити, чому так. Одним видали землю, а іншим земельної ділянки не видали. От, а що мені відповіли, що ніхто нічого не знає, і послали мене до земельні ресурси Львова. Там знову ж таки відсилають сюди Дубляни, ніхто нічого не знає, що робити.
Зрозуміло.
От, і тільки, коли, бачите, написали першого грудня ту заяву на землю, а тільки другого березня зареєстрували в Дублянах, тільки подали туди земельні ресурси.
Так.
І знову ж таки дали на торфах. А самим учасникам АТО мають давати землі за Олімпією. І тут багато є таких людей, що взагалі ніякого відношення не мають ні до тих земель, нічого. І нам ніяк не можуть надати нормальної інформації, що воно має, по суті, як воно має бути.
Воістину воскрес.
Ніхто нічого не знає.
Воістину воскрес. Зрозуміло. Ще хтось має щось додати? Як ваше прізвище, скажіть, будь ласка?
Пунь.
Пунь, так?
Пунь, Пунь Мар'яна.
Добре.
А я мала, а я мала чотирнадцять років за Олімпією
Я просто мам риби біля місця чоловіка.
Так.
город, і городи забрали в нас і навіть нас не предупредили. Я там посадила чесник, що було посаджено, заберуть город чи не заберуть, хотіла знати, але нічого не було. А вже
Тобто ви так само хотіли звернутися на прийом до пана мера, але, як бачимо, пан мер залишив свій кабінет і Покинув його невідомому напрямку, так?
так.
Добре, хто ще має щось додати? З яких питань зверталися?
Я так само.
Як ваше ще прізвище, я забув запитати?
Я Сидорська Марія Прокопівна.
Добре.
Я так само. На рахунок чоловіка. Мій чоловік з самого початку був АТО. Прийшла я в міську раду і каже, що я хочу написати заяву. Добре, пишіть, принесіть довідку, що він був АТО, пишіть заяву. Я написала заяву, відповіді ніякої нема. Приходила один день, другий день, ніколи тут нікого не було, тільки один папка.
Угу.
Пап, пап, архітектор.
Воістину воскрес. Угу.
Він сказав мені, я нічого не знаю, то йдіть до мера, виясняйте все у мера. Я нічого не знаю. І я пішла, от,
Але можна також ще додати пару таких, от список був тих атовців, тридцять п'ять чоловік в тому списку було.
Так, кажіть. Так.
Мій чоловік був двадцять дев'ятий, значить, з того списку, я так розумію, що отримало тільки... Е, так, так, а решту, а решту невідомо.
двадцять два.
І вони не, не знають, вони кажуть, а хто тут подавав взагалі ті списки? Вони все спихають на земельні ресурси Львова, а ті відсилають сюди, так, і то така якась невідомість.
Будь ласка, е, будь ласка, зробіть цей. Е, він просив, щоб завтра під'їхати. Ну під'їдьте, будь ласка.
Тобто я так розумію, що відповідно просто в списках люди, які були, в реальності не отримали цих земель, так?
Ні, просто
Пропали, вони зникли.
Пропали ці землі.
атівцям вони надали, а вони продали землі другим людям, які зовсім не мають
Угу.
І я, і я так розумію, що вони подивилися, які Львів приписки є, що вони не дублянські, значить люди не орієнтуються в місцевості.
відношення.
Угу.
І можна просто от на торфах їм дати. Хай будуть торфи.
Тобто гіршу землю роздають для людей.
Я вже кажу, що то просто...
А для багачів саме де Олімпія, де.
Так, так. Я вже кажу, що то просто треба було в ті заяви писати, що проживаю в Дублянах, чи жінка прожив... ну, прописана в Дублянах, бо інакше я бачу, що то, якщо не така приписка, то <laughs> нічого не світить. Абсолютно.
Добре, ще хтось має щось додати?
Я на рахунок земельної ділянки, е, значить, вилучена під селом Малихів. Е, десь, напевно, що м, як тільки дали е, об'яву, що будуть вилучати, ми написали, я написала об'яву і сьогодні прийшла, значить, а об'яви, е, заяви, вірніше, моєї немає.
Угу.
Ось, і от я прийшла на прийом до мера, тому що хочу попасти і хочу е, знати, чому нема заяви, адже ми користувалися земельною ділянкою двадцять років. І про і все, ем, значить, за землю ми е, податок платили. Ось.
І так само ви не отримали відповіді, так як мера немає на роботі, так?
Не отримали, так як я записана сьогодні робочий день, та
Тут мер?
Все, таки, значить, всього. До завтра, так?
Завтра, я завтра з ним вже сконтактуюся.
Добре.
Нехай, нехай собі це.
Все.
Що ти знімаєш? Скажи, будь ласка.
Е, Люди до вас прийшли на прийом, скажіть, будь ласка.
Хто тебе уповноважив знімати?
Я є журналіст і маю повне право, будь ласка, ознайомтеся.
Який ти журналіст? Провір, Ігор.
Камеру на!